тридцятого червня в місті Калуш, що на Івано-Франківщині, відбулося святкування з нагоди сто шостої річниці з дня народження головного командира УПА Романа Шухевича. Разом з тим і першої річниці з дня відкриття пам'ятника провіднику в місті Калуш.
Це люди, які не боролися за маєтки. Це люди, які не боролися за гроші, за золото. А це люди, які боролися за незалежність, за нашу державу, за нас з вами. І тому ми повинні пам'ятати свою історію і не боятися. Ми повинні нашу молодь направляти на те, щоб вони були гідною заміною. Тому має бути в кожній школі, в кожному народному домі пам'ять про них, в бібліотеках. Адже ми добре пам'ятаємо, що таких лідерів, як Ленін, Брежнєв, багато інших пам'ятників чуть не в кожному селі були. То чому ми боїмося сьогодні, щоб наші національні герої, які боролися за нашу землю, за Україну, щоб про них діти знали, і щоб кожен, ідучи попри той пам'ятник, і подивився, і сказав: так, це мій герой. Це завдяки йому я сьогодні живу в вільній незалежній Україні.
Роман Шухевич є героєм української нації, генієм, що народжується раз на століття.
Цей пам'ятник постав як приклад доброї співпраці між громадою, між владою, між депутатськими корпусами і просто добрими людьми, жертводавцями, які пройнялися величною метою і допомогли калушанам спорудити цей пам'ятник. Зараз місто Калуш і наші люди мають чудову, чудовий сквер, чудову площу, де можуть проводити свої гарні патріотичні, націоналістичні, державницькі акції. І одна з них якраз відбувається сьогодні. Це і день народження Романа Шухевича сьогодні. Це, і, як я вже говорив, сімдесят друга річниця акту відновлення державної незалежності, ну і перша річниця від дня спорудження цього пам'ятника. Тому щиро-щиро дякую всім, хто спричинився до його спорудження, і запрошую всіх добрих людей, всіх добрих щирих українців до міста Калуша споглянути, побувати в цих славних і величних місцях.
Після святкування відбулося урочисте покладання квітів та святкові салюти.
На урочисте святкування зібралася громада міста Калуша, ветерани ОУН-УПА, гості з Івано-Франківська та інших міст області, серед яких були запрошені Івано-Франківське громадське політичне об'єднання «Національний вибір», Івано-Франківська обласна організація «Спілка української молоді», побратими із УНСО.
Сьогодні, у день народження пам'ятника Герою України Роману Шухевичу
Також на запрошення відгукнулися члени Івано-Франківської обласної громадської організації «Патріот
Свідчить та пам'ять, коли ще нещодавно нас
тисячі і мільйони, які виборювали незалежність нашої України.
України». Роман Шухевич вартий того, аби його гідно вшановували нащадки і продовжувачі роду української нації.
Він ще живе, а може, доживає, несе на плечах цілу купу літ, вдивляється удалі і ще чекає, що син вернеться чи пришле привіт. Син в ліс пішов, щоб захистить руїну, лишився вірним батьківській землі. Воїн УПА за волю України, безстрашно бився і не ховався імлі.
Під буйним дубом при дорозі в глибоких думах дід сидів, сльозу ковтнув, згадавши славу пішовших до УПА, пішовших до УПА, пішовших до УПА синів. Найменший син п'ятнадцять років просився з батьком на війну. Старий сказав, ідучи з дому: малий ще сину, малий ще сину, малий ще сину, не візьму. Та все ж таки пішов із батьком УПА найменший його син. А мати Господа благала, Щоби вернувся, щоби вернувся, щоб повернувся хоч один. Під буйним дубом.
Роман Шухевич вартий того, аби його гідно вшановували нащадки і продовжувачі роду української нації.